Тож не була вузесенька стежина, там цілі юрми сунули туди. І плакала Марія Магдалина, що не подав ніхто йому води. Спішили вверх і їхали возами, похід розтягся на дванадцять верст. І Божа мати плакала сльозами. Та поможіть нести ж йому той хрест. Чи ви не люди, що за чудесіє? Дають старцям, підсаджують калік, а тут же йде недобре, не месія. Людина просто, просто чоловік. Юрма гуде і кожен не це ближче. Хтось навіть підбадьорює, терпи, вже он, го гофа, он череповище. Хрущали під ногами черепи. Сказати б зброя. Це хіба єдине? Так що б зробили стражники юрбі. А в юрмах тих малесенька людина тягла хреста важкого на собі. І хоч би хто, кому було до того, всі поспішали місце захопить. Воно швидніше спаглоба крутого, як він конає, як він хоче пить. І він упав, і руки аж посиніли. Тоді знайшовся добрий чоловік, наморений, ідучи з поля Симон, що йшов додому в протилежний бік. Коли ж звершилася вся ця чорна справа, і люди вже розходилися ті, от парадокс, заплакав лиш варава, розбійник. Не розп'ятий на хресті. чи пожалів, чи вдячний був Пілату, чи втямив темний, раптом щось нове, що Божий син таки іде на страту, а він розбіни, він таки живе.